Змінюй своє життя за рік. Тобі від 18 до 24 років? Ти готовий до нових викликів і шукаєш матеріальну стабільність? Контракт 18-24 – це твій вибір, нові можливості із Збройними силами України. Це не мобілізація, не призов і не примус. Це свідоме рішення, яке відкриває нові перспективи. На тебе чекають: служба в одній із шести кращих бригад, перші 3 місяці підготовка і професійне навчання. 1 мільйон гривень бонусу за укладання контракту. Протягом 12 місяців всієї служби гідне грошове забезпечення до 2 мільйонів гривень, реальний бойовий досвід, соцпакет і медичний захист. А що через рік? Фінансування твого навчання, іпотека під 0%, право на виїзд за кордон. Ти сам вирішуєш, що далі. Подай заявку до першого центру рекрутингу сухопутних військ або на сайті 1824.army.gov.ua. Час діяти. Обирай місце служби вже зараз.